У ворота Вайлі Яцика. Саша, вітаємо з перемогою. Усім відомий факт, що футболісти більше люблять грати у футбол, ніж тренуватися. Сьогодні у нас був замість тренування незапланований контрольний спаринг із датською командою. Чи пішло на користь таке рішення команді?
Звичайно, краще грати, аніж тренуватися. Це позитивні емоції, коли від кожного матчу, коли ти перемагаєш, впевненість. Ну, це дуже добре, що зробили гру. Треба більше грати, щоб набирати оптимальні кондиції.
Дуже красивий м'яч ти другий забив і поставив крапку у цьому поєдинку. Розкажи, будь ласка, чому ти прийняв таке рішення пробивати? Чи були ж альтернативні варіанти?
Містер хоче, щоб я більше брав на себе, більше проявляв себе, і в мене було багато часу, щоб обробити м'яч і надати удар в дальній кут.
Що відчуває молодий гравець «Динамо», коли забиває за рідну команду навіть у товариському матчі?
Ну, та забивати завжди приємно, неважливо, це Ю-19, перша команда, але за першу команду це, звичайно, приємніше.
Дуже приємно бачити, коли молоді гравці дебютують за київське «Динамо». Дебютантів у нас вже три на цьому зборі. Як взагалі молоді гравці, на твій погляд, проявляють себе і наскільки важлива довіра тренерського штабу у контрольних спарингах?
Дуже важливо, містер всім дає грати, дає себе проявити. І в нас дуже гарне покоління, я вважаю. Вже два гравці дебютували шостого року. Ну, дуже гарне покоління, і треба працювати, слухати тренера, і все буде добре.
Навантаження у нас посилюється. Вже завтра другий контрольний спаринг підряд. Чи відійде команда від сьогоднішнього поєдинку, встигне відновитися?
Звичайно, ми зараз поїдемо до готелю, будемо робити процедури, масаж, басейн, сауна. У нас дуже гарне відновлення і дуже добре лікарі ставляться до нас.
Дякую, Саша. Вітаємо тебе з голом та з перемогою. Це був півзахисник київського «Динамо» Олександр Яцик. Шановні друзі, на цьому ми завершуємо нашу трансляцію. Побачимося завтра на товариському матчі «Динамо Київ» — Шкендія. Слава Україні!